Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні заняття номер 40 з англійської мови. Сьогодні буде два заняття, перша частина вийде зранку, друга ввечері. Тому дивіться. Сьогодні у нас тема Present Simple проти Present Continuous. Теперішній час проти теперішнього тривалого часу, якщо не помиляюсь, так. Дивимось. Пам'ятаємо, коли ми використовуємо Present Simple. Так, давайте згадувати. Habits or situations that happen regularly. Звички або події, які трапляються регулярно. Ми використовуємо Present Simple для подій, які ми робимо або не робимо постійно. I wash my hair every day. I never go to the library. I sometimes go to the library. Я мию свою голову кожного дня, я ніколи не ходжу в бібліотеку, я інколи ходжу в бібліотеку. Угу. Permanent situation are things that are usually or often true. Перманентні ситуації або речі, які зазвичай або частіше правда. I don't drink coffee, she's very tall. I have two brothers. Water boils at 100 degrees. I like soup. Мені подобається кофе, вона дуже висока. Я маю двоє братів, вода кипить при 100 градусів, мені подобається суп. Adverbs of frequency, прислівники частоти. We often use the present simple with adverbs of frequency. Always something an expression of frequency. Once every 3 months, twice a week, every other day, etc. Ми частіше використовуємо present simple з прислівниками частоти. По типу звичайної, по типу такий always something. Звичайно, інколи у нас була така ось тема на A1. І оці фрази частоти. Типу, два рази на неділю, кожного дня там тощо. Прислівники частоти йдуть посередині. Типу, до головного дієслова або після be. Дивимось. She doesn't often eat hamburgers, she usually gets up very early, I'm never late. Вона не часто їсть гамбургери, він зазвичай встає рано, я ніколи не запізнююсь. Expression of frequency go to the end of sentences. Ось фрази частоти йдуть в кінці речення. We go to the cinema once a month. I buy clothes twice a week. Ми йдемо в кіно один раз на місяць. Я купив речі. Куплю речі два рази на рік. Далі, дивимось present. Давайте подивимось present simple ще раз. Ми пам'ятаємо, що якщо у нас є деякі правила, що у нас на кінці Y, тобто I, ми додаємо S. Якщо у нас Либо works, там plays, таке щось. Якщо у нас закінчується на Ч, S, Z і Ш, то там додається S. Якщо у нас на кінці Y, то додається і S. Якщо у нас do, go, додається просто S після O. І have має непостійну форму. Далі, present continuous, теперішній тривалий час. Ми пам'ятаємо, що використовується там таке. Action and progress, дії в процесі. We use present continuous to talk about things that are happening now or around now. A time around this moment, such as the days, weeks or months. I can talk now, I'm brushing my teeth. I finished The Lord of the Rings, and now I'm reading a book. Ми використовуємо present simple, щоб казати про речі, які трапляються зараз або навколо нас. Угу. Я можу розмовляти зараз, я чищу зуби. Я закінчив типу книгу Lord of the Rings, і зараз я читаю нову книгу. Temporary Action. The present continuous is used for temporary action. I'm going to work by bus this week because my car is at the garage. I'm living with my cousins temporary. Тимчасові дії. Present continuous використовується для тимчасових подій. Типу, я йду на роботу автобусу кожну неділю, але моя машина, точніше не але, тому що моя машина в гаражі. Я проживаю з моїми кузинами тимчасово. With expressions meaning now or around now. The present continuous often appears next to expression such as now, this day, this month, this week. Present continuous частіше, типу, означає, скоріш за все, appears, а з'являється біля фраз, такі як now, days, цього неділі, типу, таке щось, або в цей момент. He's studying a lot this week. I'm not feeling very well these days. Типу, бачите, да, що є фрази this week, this days в кінці. Це фрази якраз. Вона навчається багато ці неділі. I'm not, я не чувствую дуже добре ці дні. Stative verbs. Оце нове щось, можливо. Non-action verbs or stative verbs cannot be used in present continuous. They must be used in present simple. The most frequent are the verbs of sentences hear, see, smell. Verbs or option believe, consider, like, love, hate, prefer, think, Etc. And other verbs like be, have, need, want, etc. Non-action verbs або stative мається на увазі, які не мають дії. Бездієві дієслова, вони використовуються в present continuous. Вони повинні використовуватися в present simple. Найчастіше використання дієслів — це чуття, типу бачення, ні, слух, бачення, запах, дієслова, рішення, типу, думки мається на увазі. Зараз я відкрию. Угу. Вірити, розглядати, подобатись, любити, ненавидити, prefer, предпочитать, думати і інші дієслова типу be, have, need, want тощо. Дивимось. Please give me my bag, I need it now. Look at her, she seems sad. Вона виглядає сумною. Будь ласка, верни гроші, мені потрібно зараз. Лисна, вона виглядає сумною. Так, от порівняння. У нас була схожа тема вже на першому занятті, тому зараз буде складніше трішечки, але будемо пригадувати. Ще раз, present simple – це події або регулярні повторяючіся дії, точніше звички. Факти, правові ситуації або status. Я вже забув це слово, статистика. Ні, там дуже цікавий переклад, тому не буду розбирати це слово. І це stative verbs додавалось ще, тому що появилось трішки більше інформації, тому будемо дивитися. Зараз, як воно виглядає. Є слова, які, типу, використовуються дуже рідко, але змінюють сенс. Stative verbs. Так, ладно, відкрив. І дивимося, як ми можемо через present continuous, дія, яка в процесі, дія, яка в процесі біля нас. Ну, давайте дивитися. От слова запам'ятали, ну, можливо, запам'ятали. Давайте дивитися вправи. Слово потрібно сказати в present continuous, present simple, ну дивіться. Тут, так як у нас тут відповідь watching, тут потрібно сказати, спитати what are you doing? Типу, що ти робиш, мається на увазі зараз. Із цих. Я дивлюсь телевізор.
Так, тут often, тут може тільки один варіант, типу do, тому що нельзя сказати watching там do present simple. Я дивлюсь телевізор. Ти часто дивишся телевізор? Так. Які програми ти дивишся? Типу, дивишся зараз або дивишся зовсім? Цікаво. Ну, типу, скоріше за все, are you watching? I'm watching. Хоча ні. Типу, тут but now, тому тут I'm watching 100%, а тут у нас do you watch. I watch talk shows, but now I watch a sport show. Яку програму ти дивишся? Я дивлюсь розмовні програми. Але зараз я дивлюсь спортшоу. Ну, я думаю, now зрозуміло, що тут оце вірно, оце вірно, оце вірно. Оці два я не впевнений. Далі. Далі. Діалог 2. Тут у нас сказано таке. Тут у нас сказано таке. What is Jonathan doing? Або ні. What does Jonathan do? Що Jonathan робить? He does an architect. Він типу архітектор, але він не працює в цей момент. Він шукає роботу. Ось це job desperately, така гарна фраза, от я її записав, це робота, яка дуже потрібна. Job desperately. Desperately. А саме слово desperately, воно перекладається як відчайдушно. Because he's need money for this house. Ну, там же якщо present simple, то у нас там не ставиться is, якщо я не помиляюсь. Тому тут є просто два варіанти. Тут, скоріше за все, просто needing. Ну, це дуже странно звучить. Розумієте, та слово не змінюється, мені здається. І це слово, воно как би не дуже. Мені здається, це слово не змінюється просто. Тут помилка буде, я думаю. Далі. Can I have that magazine or Or are you reading it? Чи можу я отримати цей журнал, або ти його читаєш? Ні, я не читаю його. I'm never reading цей журнал. Типу, я вибираю, типу, я предпочитаю спорт журнали. А тут просто hate, тому що це теж слово, яке не змінюється форму, якщо не помиляюсь. Тут вірно. Десяте. Все ж це слово змінюється. А я не знав. Тут у нас is. Тому що що? Тому що це звичайна форма be. Угу. А тут у нас я, можливо, не тот варіант вибрав. Я знав, що там prefer просто використовувався. Але, можливо, я не тот варіант просто поставив. Ну ладно. А, ну тут теж щось странне, да. Тут never, це ж present simple, ладно. Без помилок сьогодні не буде. Тут у нас present simple, тому що фраза дуже знакома всім. Ти розмовляєш англійською? Вибач, ти розмовляєш англійською? Ні, вибач. Тут у нас <clears throat> often. Оцей варіант А відпадає. Варіант Б, скоріш за все, тому що often не може бути в кінці. Want – це слово, скажімо так, present simple, мені здається. Ну, я в цьому ще так впевнений, тому не буде там нічого. Просто want. What time works on Fridays? Типу, в який час вона. Дивіться, якщо у нас. Це ж питання. Is не може стартувати там речення з is. Там трішечки інший варіант.
А ні, може все ж таки. Але потрібно ж. В який час вона починає працю на п'ятниці? Ну, поки що подумаємо. Тут usually в першій частині drive. А this week це фраза Present Simple. Мені здається. Перевіримо. На всяк випадок. Хоча ні. Ні, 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 ні. This week це фраза якраз Present Continuous. Тому запам'ятаю це. Тут don't like. Present Simple. Prefer. Я думаю, запам'ятали цю фразу. Мені подобається кофе, я предпочитаю чай. Ти можеш вимкнути телевізор? Я не дивлюсь. Ну, тут I'm not watching it. Я не дивлюсь. Типу, дія відбувається біля нас, скоріш за все, схоже. Типу, немає молока в холодильнику. Нам потрібно купити need, тому що need використовується, коли у нас he, she, it. Can I sit here? Somebody. Та вже присісти тут. Хтось сів на моєму місці. Дія відбувається біля нас, знову ж таки, нібито. What do you do? Типу. Скоріш за все. Ну, what I do на це щось не то. Не дуже гарна відповідь. Хоча I'm, типу, використовується в відповідях, тому тут, скоріше все, варіант Б буде. Потім тут у нас також може бути помилка. Я думаю, що тут is she starting. Помилка оказалася ще не в очевидному місці. Тому що Very often тут в кінці оказалось. Чому? А, тому що тут це дієслово спорт, do sport, це ж як одне дієслово йде тут. Ось воно що, а так все вірно. Тому що я трошечки розібрався даже. What do you do, що ти плануєш робити? Або чим займаєшся? О, 10 речень. Потрібно заповнити таблицю з Present Simple або Continuous. Як ми пам'ятаємо, речення зазвичай починаються, типа, я пишу, типу, зараз. Мається на увазі з cousin. I'm writing this letter from Cadiz in the south of Spain. Дорога Лаура, я пишу це повідомлення з Кадісу на півдні Іспанії. Я сиджу на терасі біля моря і проводжу гарно час. Ну, тут нібито ось так. I'm sitting on the terrace by sea. What do you hear? Що ти бачиш? А, типу, що я бачу, мається на увазі. Do I hear? What do I... А, що я тут роблю? Да, це перекладається. Well, I need a change and I wanted to see the world. I got a job with English Travel Company. Що ж, мені потрібно змінитися, зміни і бажання побачити світ. Я маю роботу з англійською подорожною компанією. Вони потребують, типу, native, ті, хто, типу, зі своїх країн англійські люди, типу, рідні англійські люди для їх англійських клієнтів. Тут у нас просто help. Тут у нас просто need. Ну, needs немає. Так, це і вони, множина. Тут help, тому що everyday. Кожного дня travels with any problems and I Tell them about the town. Кожного дня я подорожую з будь-якими, ну, типу, з проблемами, які є, і я, типу, пишу їм про місто. Ну, про містечко таке. I only arrived 2 weeks. Tell це говорити, скоріш за все. А то вже забувається. А розповідаю, ну. Щось середнє, да. I only arrived 2 weeks ago, so I. Я все ще learning. Я все, типу, дізнаюся про роботу. Тож я все ж дізнаюся про роботу, типу, мається на увазі зараз. I love this. Мені подобається ще ця робота. I love this job, but I never get any weekends. Читаємо. Мені подобається ця робота, але я ніколи не отримую будь-яких безкоштовних вихідних. Ох, dear. Ох, рідна, я мусю йти. Хтось повернувся і задав мені питання. Ну, я тут не знаю, яке слово тут передставити. Is не підходить. Someone is coming to ask me a question. Типу, хтось это it, тут може is coming бути, але мало вірогідно. Тут у нас нібито все вірно. Дивимось. Давайте дивимось. А чому я поставив ось так, якщо там. Ладно. Тут вірно, тут вірно. А тут у нас. Типу, я подумав вірно, але написав невірно. Ладно. Ну тут, да, is coming все ж таки, тому що тут цей present continuous. Як я розумів, то тому що, типу, хтось прийшов, типу, дія відбувається навколо нас, тому тут is coming. Очевидно ж.
Що я роблю тут? А, ну типа дія відбувається зараз, ну, в принципі, логічно. В принципі, крайне логічно. Ну, тут помилок багато, але нічого страшного. Тут саме головне, що плюс-мінус розуміння є, коли як ставиться ось цей present simple і present continuous. Ну, не критичні помилки, я вам скажу. Тут саме головне це бути уважним, де і все. Більше тут нічого не треба. Це не складна тема. Цю тему ми вже розбирали, тому просто потрібно звертати увагу на такі невеличкі речі. Тому зараз закінчено. Ввечері буде нова тема, тому дякую всім за перегляд. Було хотів Арсенія, всім до наступної зустрічі, всім пока-пока.